Вітаю, друзі! Збройні сили України вийшли із села Ласточкине, що розташовано приблизно за шість кілометрів від міста Авдіївка. Про це заявив речник операції Об'єднаних сил Таврія Дмитро Лиховій. Відповідно до його висловлення, цей маневр був необхідний для належного організування оборони в районі населених пунктів Орлівка, Тоненьке і Бердичі, а також для запобігання подальшого просування противника в західному напрямку. Важливо тут відзначити, що Україна переживає таку гостру нестачу боєприпасів на фронті. Керівництво країни визначає, що ця ситуація дуже непроста, особливо через зволікання в отриманні американської допомоги через суперечки в Конгресі. Зброю для України шукають у всьому світі. Наприклад, уряд Німеччини веде таємні переговори з Індією щодо закупівлі боєприпасів для України. Таємні, тому що ну, індійський уряд досі не хоче відкрито продавати свої снаряди, адже Індія все ще намагається підтримувати дружні відносини з Москвою. У Берліні кажуть, що подібні угоди можливі також із арабськими країнами. Деякі з них мають дуже великі запаси таких боєприпасів. Наразі на Авдіївському напрямку українські війська посилюють лінію оборони, організовують оборону населених пунктів західніше Авдіївки, ну, щоб не допустити подальшого просування росіян та завдати їм якнайбільше втрат, так повідомив командувач Тарнавський. Ну а наступна новина дуже цікава. В Україні існує дванадцять таємних баз Ц Р У. В Україні на протязі останніх восьми років з'явилася мережа таємних баз, котрі функціонують під керівництвом Центральної розвідувальної служби С Ш А, тобто Ц Р У. Ці бази розташовані вздовж російського кордону і виконують завдання збору інформації та проведення розвідувальних операцій. Зокрема, за допомогою цих баз здійснюється відстеження дій військово, ну, дій російських військовослужбових, а також прослухування їхніх розмов та збір іншої важливої інформації. Співпраця між українськими та американськими розвідувальними службами почалася ще десять років тому і активно розвивається під час а, трьох різних президентських каденцій у С Ш А. Зазначається, що вздовж е, російського кордону було створено дванадцять підземних таких пунктів. Співпраця з українськими розвідувальними службами дозволила С Ш А отримати доступ до важливої інформації та збільшити свою таку розвідувальну присутність у регіоні. Однак затримка ухвалення пакету допомоги від С Ш А може підірвати довгострокову таку співпрацю між розвідувальними службами двох країн.
А співпраця виявляється справді ефективною. За даними ЗМІ, ліквідація Мотороли та Гіві в окупованому Донецьку була організована саме українськими розвідниками, які отримали підготовку у Центральній розвідувальній службі С Ш А. Група розвідників, які, яка проходила навчання у Ц Р У, виконала складні операції виключно за метою ліквідації цих російських гауляйтерів. Ц Р У допомогло підготувати нове покоління українських розвідників, які здійснювали розвідувальні операції у різних куточках світу, де були присутні російські інтереси. Програма підготовки отримала назву «Золота рибка» і проводилася в різних європейських містах. Згідно з опублікованим матеріалом, українські розвідники провели успішну операцію по ліквідації Мотороли та Гіві, яка стала дуже важливими подіями в ході конфлікту на сході України. Ну а внутрішня розвідка країни виконала ключову роль в цих операціях. Я вам дуже дякую за перегляд. Підпишись обов'язково, щоб не пропускати наступні новини. До побачення.